Індивідуальні освітні траєкторії для студентів вищих навчальних закладів. Що це означає і коли зміни почнуть діяти? Про це поговоримо з заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким. Пане Михайле, дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Розкажіть нам простою мовою, що це таке індивідуальна освітня траєкторія і як це працюватиме?
Ви знаєте, Яна, якраз і проблема простою мовою це пояснити, тому що це є законопроект, який насправді змінює нашу систему освіти. А якщо по-простому взяти, то темп навчання на денній формі буде варіюватися самим студентом. Відповідно, студент, якщо захоче взяти більше курсів в якомусь семестрі, він це зможе зробити. Якщо захоче менше курсів в якомусь семестрі, зможе це зробити. І в той спосіб, наприклад, чотирьохрічна програма бакалавра, її можна буде теоретично бодай скласти за 3 роки. Це дуже теоретично, дуже, дуже інтенсивне навчання, ну 3,5 фактично можливе, або її розтягнути там на 5-6 років, що так само є можливе, тому що багато з наших студентів працюють під час того, як вчаться і так далі. Це такий собі європейська модель так званого part-time, можливості part-time. Але що важливіше, крім цього, це є можливість так званих міждисциплінарних програм. Відповідно, якщо я, наприклад, от в мене цього року випускниця вдома, а нас четверо дітей, і от третя дитина в нас якраз цього року випускається, і вона знає точно, що вона є гуманітарій, а їй дуже добре йшла історія в школі, але я так на неї дивлюся і кажу: ну, слухай, ти, може, будеш історик, може, ти підеш на політологію, може, на соціологію, може, на психологію. Оце все є в твоїй там зоні цікавості. Політологія, соціологія для неї абсолютно не зрозуміло, що це таке. І, відповідно, їй потрібно вступити, наприклад, на гуманітаристику і мати можливість пізніше, вже відчувши університет, що це таке навчання, обрати свою спеціальність. Оце, цей законопроект це уможливлює. Це практика, знову ж таки, яка існує по всьому світу, тому що ми розуміємо, що так звана профорієнтація в школах, вона, ну, в 17 років обрати собі спеціальність на певний період часу, це велика вимога. Що важливіше так само, це дійсно індивідуальні траєкторії. Відповідно, це означає, що якщо ми звикли до того, що студенти проходять через університет у групі, так? А ми трошки до ефіру говорили, отже, в американських фільмах ми дуже часто бачимо, що, типу, от я є студент може бути з однією групою при одному предметі, з іншою групою, з іншим предметом. Чому? Тому що збільшується вибірковість предметів, і, відповідно, студент тепер має можливість обрати собі, що йому чи їй цікаво. Так що ми обоє, якщо вчимося на журналістиці, наприклад, от вам може бути цікаве більше телебачення, мені може бути більше цікава там газетна справа, наприклад, чи фотографія, чи щось таке.
І, відповідно, одне і друге – це програма з журналістики, але я собі формую одну траєкторію, ви собі формуєте іншу. Ті курси, які в нас спільні, ми знаходимося разом, а інші ми вибираємо інші. Цей законопроект чи цей закон вже тепер уможливлює, власне, таку вибірковість у формуванні своєї спеціалізації в межах програми.
Це звучить як фундаментальна реформа. Тобто те, що ви описуєте, це радикально відрізняється від того шляху, який я в студентські роки проходила і зараз люди проходять, так? Коли це буде імплементовано? І головне, чи готові університети отак докорінно змінити спосіб викладання?
Дивіться, цей закон не передбачає різкої зміни, що завтра все зміниться. А ми маємо розуміти, що, по-перше, основа освітньої програми – це так званий стандарт вищої освіти. Стандарти зараз будуть переписуватися. Це, насправді, мало статися і так, бо більшості в наших стандартів бакалаврських були затверджені там в 17-18 році. Відповідно, вони так чи інакше потребують оновлення. Так що будемо зараз оновлювати стандарти. Стандарти оновлюються за спеціальностями. Це насправді процес, який може тривати там 6 місяців до року. А для бакалаврського рівня. Пізніше треба буде щось робити з магістерськими. Коротше, це оновлення, яке відбувається. Далі ви правильно звертаєте увагу, що зміна потрібна на рівні університетів. Хтось в університетах буде зараз запроваджувати міждисциплінарні програми, про які я говорив, такі, що уможливлюють там вступ на галузь, а пізніше обрання спеціальностей. Хтось не встигне це зробити цього року, може зробити наступного року. Не для кожної спеціальності це підходить. А, наприклад, є так звані регульовані професії, це право, медицина, там, атомна енергетика, так далі, де йде чітко за спеціальністю, і тут міждисциплінарка не передбачена. Отже, відповідно, ми говоримо про законопроект, чи про закон тепер вже, який дійсно змінює систему, але система не змінюється раптово, і вона буде запроваджуватися, ну, скажімо так, поетапно.
Поетапно.
Але без цього закону зміна би не відбулася. І тут дуже важливо розуміти, що цей закон дійсно є те, що спонукає нас до того, щоб українська система освіти стала дійсно конкурентною в європейському просторі.
Що зміниться для тих, хто уже навчається в університетах?
Зміниться те, що зараз буде уможливлений, власне, ця зміна темпів навчання. Отже, наприклад, якщо ми зараз маємо цю ситуацію, коли ну, не кожен встигає з повним там навантаженням. Та? Отже, це вже з впровадженням цього закону, а я хочу нагадати, що він ще не підписаний президентом, відповідно, є ще певний період часу, коли це... Але з наступного навчального року ці різноманітні темпи навчання вже будуть, вже ми будемо їх бачити. Зараз мені вже телефонували сьогодні зранку буквально три представники з різних закладів, які кажуть, чи можна вже впроваджувати міждисциплінарні програми.
Ну, є такі, які хочуть дуже бути передовими. Не знаю, чи вони встигнуть до вересня це зробити. Думаю, що, мабуть, це буде знову ж таки поетапно. А змінюватися буде система, ну, впродовж 24-25 років.
Як тоді виглядатиме навчальний процес після цієї реформи для першокурсників, ті, хто вступатиме в 24-му, в 25-му роках, з чим вони стикнуться?
Для тих, хто зараз вчиться, фактично змінюється лише можливість темпу. Вони вже вступили на програму, їм треба завершити ту програму, в якій вони зараз вже знаходяться. Для інших важливим є те, що коли от зараз, наприклад, студенти, вступники, вони зараз пишуть НМТ. А після того, як вони будуть знати свої результати НМТ, вони почнуть дивитися, а куди я буду вступати зі своїми балами, чи я можу розраховувати на бюджет. У нас зараз є можливість, що ми ще запровадимо гранти цього року, бо дуже надіємося, що Верховна Рада встигне це зробити. Відповідно, різні варіанти будуть розглядатися впродовж червня. І я нагадаю, що 19 липня відкривається можливість для подання заявок в університети. А це триває 2 тижні. Відповідно, певні рішення треба буде прийняти десь до середини липня. Дуже уважно мають вступники дивитися на програми. Що пропонує університет? Програми коштують різні гроші, якщо ми говоримо про контрактники, різні можливості для бюджетів, різні можливості є для самої унікальності цієї програми. Тому абітурієнти насправді повинні зараз, паралельно з тим, що вони готуються до НМТ, а дуже, ну, прискіпливо дивитися на свої можливості і на опції, які надають заклади. Насправді вони ну, кожен заклад унікальний. Програми насправді дуже відрізняються. У нас по регіонах дуже великі відмінності. І це дуже добре, тому що ми відходимо від цієї радянської спадщини, де всі мали державний диплом. Та? От кожен заклад у нас унікальний. У нас будуть заклади, які більш престижні, менш престижні. В дуже престижних закладах часом бувають не особливо хороші програми, а в не дуже престижних бувають дуже хороші. Тому треба дивитися на заклад, на програму, на ваші можливості. Тут достатньо індивідуально.
І що, і виходить, дитина, студент буде вступати на такий, буде розпочинати з якогось великого вступу до тієї теми, яку вона обрала. Умовно кажучи, якщо я вступаю на журфак, то перший час я можу там разом з соціологами вчитися, з іншим.
Саме так.
І потім ми вже будемо ділитися на за інтересами.
Саме так. Ідея є така, що, власне, ідея є така, що, от, наприклад, ви, ну, от, ви бачите, що ви є більше гуманітарного сприйняття, наприклад, чи там природничник, чи технар. Та? От ви заходите, і мене цікавлять, наприклад, там природничі науки. Добре, мене цікавлять природничі науки, але чи це буде хімія, чи це буде біохімія, чи це буде біологія, це питання, яке вирішується вже в процесі навчання, після першого року, можливо, після півтори. А дуже часто ми це бачимо в комп'ютерних науках. Та? Є комп'ютерні науки, але чи це кібербезпека, чи це штучний інтелект, чи це програмне забезпечення, чи це мережі,
В медицині ми це бачимо.
Абсолютно. Ну, в медицині трошки інше, тому що в медицині це регульована професія, відповідно, там 6 років навчання, і там насправді ну, медик має знати все. Знаєте, тут така проблема, що коли ми ходимо до лікаря, ми хочемо, щоб лікар не тільки на серці розбирався, а так само і на всьому решта. Так що має бути певна там база у всіх. А в інших професіях, які не є настільки критичні для життя, там є можливості, власне, для цих індивідуальних траєкторій, де самий студент вибирає, що йому цікаво. І що дуже важливо так само, я про це часто говорю, це справді це є засіб покращення якості освіти. Тому що яка є проблема, коли ми говоримо про якість? Що є викладач, який викладає обов'язковий предмет. І це означає, що студент не має вибору. Він мусить слухати саме того викладача. Хороший викладач, не дуже хороший, ну, обов'язкове, все. А як тільки ми включаємо індивідуальні траєкторії, це означає, що вибір предметів стає більшим, і студенти будуть обирати те, що їм цікавіше. Цікаве є те, що дуже часто говорять от в соцмережах, от будуть обирати те, що легше, та? Типу 100 балів на шару і там, і там. Насправді ні, наші дослідження показують, що студенти, особливо ті, які частково хоча б платять за власне навчання, і ті, які добре вчаться на бюджеті, вони хочуть вчитися тому, що їм цікаво. Тому що інакше виникає запитання, що я тут роблю тих 4 роки? Та? Краще би чимсь іншим займався. А насправді, отже, хочеться зробити таким чином, щоб навчання було цікавим, щоб воно було корисним для майбутньої професії і щоб воно було індивідуальним під потреби конкретного студента. Так є в Європі, так є в світі. От, і нам потрібно трошки відійти від нашої радянської спадщини і дійсно інтегруватися туди.
Але в Європі і в тих країнах, на які ми рівняємося за якістю освіти, нема такої великої кількості університетів. І, відповідно, вони можуть, там це великі наукові бази, де не тільки освіта, і наука, і вони вже можуть пропонувати різні програми. Що у нас?
Насправді, в нас тут треба дуже вважати стосовно порівняння з європейськими країнами, тому що ми нещодавно зустрічалися з ректорами в Австрії. Австрія, наприклад, це третина населення України і приблизно третина кількості університетів також. Але вони дуже різні. Та? І наша задача зараз зробити таким чином, щоб дійсно укрупнити дещо нашу мережу. А відповідно ми відходимо від цієї, знову ж таки, радянської спадщини галузевих університетів, які там екологічний, чи там друкарство, чи там щось інше. І ми це приєднуємо до більших університетів для того, щоб дати можливість студентам мати вибір предметів, для того, щоб уможливити ці індивідуальні траєкторії. Ми залишаємо Наукові школи, спеціалізовані наукові школи. Ці всі приєднані університети, вони стають там окремими інститутами чи окремими факультетами при цих великих університетах, і залишаються їхні спеціалізовані програми, але збільшення індивідуальних траєкторій дає більший вибір студенту. І це означає, що кращі викладачі, ну, їхні предмети будуть вибиратися.
І краща якість освіти. Дякую вам дуже за те, що приєдналися і роз'яснили нам, що воно таке є індивідуальні освітні траєкторії. З нами був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.